Було літо тисяча дев'ятсот сорок першого року. Здавалося, нічого особливого, але в повітрі висів запах небезпеки і тривоги. Що загрозливе і криваве знову насувалося на Україну, як ота грозова хмара, з якої ось-ось лине дощ. Німецький рейх разом з Радянським Союзом за домовленістю ділили стару Європу на частини. Два роки вже точилися кровопролитні бої з німецькими окупантами в Європі. Стаї чорних бомбардувальників із білими хрестами, як оті шуліки, перелітаючи Ла-Манш, вели систематичне бомбардування міст Англії. Вже була захоплена Франція, Чехія, Австрія, Польща. Чорна німецька хмара, як ота потвора, повільно сунула на схід, на країни Прибалтики, на Білорусь, на Україну, несучи смерть і страждання. двадцять другого червня передбачав бути спекотним і по-справжньому літнім днем тисяча дев'ятсот сорок першого року. Радянський Союз за таємним договором із Німеччиною несподівано ввів війська на західній області України, намагаючись підтягнути свою багатотисячну армію до своїх західних кордонів. Обидві сторони, і Німеччина, і Ес Ер Ес Ер, готовилися до війни. Кожна сторона намагалася встигнути першим завдати удару. Як два величезні дракони, червоний і чорний, підтягнувши свої хвости, вирячилися один на одного, готові вчепитися в горло один другому. А в той час на захід безперервно із сходу йшли в Германію ешелони з нафтою, з бензином, хлібом і металом. На кордоні Білорусі проводились спільні паради і святкування.
Як потім виявилося, то був тільки обман. Гроза насувалася. Ось-ось повинен вдарити грім. І він ударив. Чотири години ранку отого літнього дня двадцять другого червня. Німецькі літаки, завиваючи від натуги, низько летіли на схід бомбити міста України, Білорусі, Росії. Червоне полум'я горя і ненависті охопило мирні душі людей, які колонами біженців потягнулися на схід разом із відступаючими, розбитими частинами радянської армії. Німецькі танки, як оті металеві потвори, все повзли, повзли по золотистим житам України, по її родючим землям, намагаючись своїми ударними угрупуваннями розчленувати радянську армію на частини, а потім оточити в котли і взяти в полон сотні тисяч дезорієнтованих бійців радянської робітничо-селянської армії. Німецькі літаки, як коршуни, пікірували на балон, колони біженців, на колони відступаючих, пориділих і пошарпаних частин Червоної армії, намагаючись скинути бомби просто на голови бідолашних людей. Їх кулемети розрізали повітря чергами смерті, які впивалися в беззахисні тіла мирних людей. Біженці розбігалися в різні сторони, намагаючись знайти порятунок. Діти плакали, жінки голосили, кругом була смерть, яка шукала своїх жертви. А з ними на танкетках і бетерах, весело розмовляючи і сміючись, сунули німецькі солдати, покурюючи свої цигарки. Чулася музика і веселий сміх визволителів, саме так вони себе називали. За ними їхали колони мотоциклів з кулеметами, закачані по лікті мундири, автомати на їх шиях створювали уявлення нездоланної сили і відчаю для людей, які потайки дивилися через щілини в вікнах своїх будинків на тих визволителів.
Сотні велосипедистів намагалися не відстати від отого німецького стада, яке все перло і перло вперед, поглинаючи українські міста і села. То була війна. Українське село Грузьке Кролевецького повіту непомітно притулилося до лісового масиву недалеко від накатаного шляху на Москву. Непрохідні під час дощу торфяні дороги могли подолати тільки окремі вози, запряжені в пару коней, що повільно могли перебратися через торфяний шлях до міста на другий берег річки Реті. Мало хто із начальства і у мирний час приїздив до Грузького, а тепер, в оцю погоду, поготів. Село було невелике, його вулички з'єднувалися в кільце, від якого, покручуючись, тяглися дороги в ліс, набитий шлях до райцентру. Невеличкі охайні сільські хати, пофарбовані в білий колір крейдою, мирно, незважаючи на війну, жили своїм життям. Сюди, в це загублене село, німчура іще не дійшов, але ходили чутки, що його передові ударні колони зовсім недалеко, і через день чи два вони будуть тут, в селі. Тоді не було мобільних телефонів, не було радіо, не було телевізорів, інтернету. Тоді були тільки чутки, які передавалися не повільніше, ніж новини по радіо. Люди один одному, як по людському каналу, передавали інформацію про тих окупантів, які от-от повинні були пройти і через Грузьке. Разом із німцями йшли й мадяри, угорські союзники Гітлера. Ці вояки особливо нічим не відрізнялися від німчури, ну хіба що якоюсь м'якістю чи що. Німці й мадяри проходили села, залишали поліцаїв і йшли далі на схід, на Москву. Якогось особливого супротиву німцям не було. Ну, десь за селом постріляють трохи, а потім все стихне. Казали, що німці застрелили декількох радянських окруженців, які, мабуть, намагалися заховатися в лісах чи добратися до своїх, але то були тільки розмови.
Хтось із місцевих все-таки постарався, вказав на бідолашних солдатиків, які голодні й холодні, поранені й виснажені, ось уже декілька днів пробиралися до нез... по незнайомим для них лісах і дорогах України. Їх від, від, відловлювали і звозили в табір, який був створений біля міста зі сторони Козина. То була лощина, обнесена колючим дротом, а по периметру виставили вишки, на яких, покурюючи цигарки, сиділи відгодовані німецькі кулеметники. Вони з нахабством і презирством дивлялися в натовп військових полонених, що збилися в гурт, намагаючись зігрітись після дощу. Серед них був молодий красень лейтенант з розбитим обличчям і чорними бровами. Такий же чорний, як смола, чуб хвацько спадав на затилок. Через розірвану гімнастерку просвічувалося міцне засмагле тіло, на ногах були чоботи, весь його вигляд говорив про підготовленого і навченого бійця офіцера Червоної армії, який випадково попав у полон до німців. Втім, саме так воно і було. Зранений лейтенант закрив очі і згадав. Згадав свою журавку. Його журавку, яку він несподівано знайшов серед цього лісу. Точніше, то вона його знайшла, зраненого і безсилого. Йому згадався той останній бій на торфянику. Артилерійський розрахунок тоді, під командуванням лейтенанта Швільова Олександра, поспішно облаштовував позицію якраз напроти звивистої дороги, яка тягнулася через дерев'яний місток, через вузеньку річечку аж до невеликого хутора Оверкова. З іншої сторони дорога спускалася вниз до ставка, за яким виднілося село, в сторону Воронезького шляху аж до Шостки. То і було село Грузьке. Дивна назва. Втім, вже і не так дивна, якщо подивитись на ту дорогу. То була не дорога, а суцільне місиво грязі і торфу. Зі обох сторін дороги росли високі багаторічні сосни, за якими десь зовсім недалеко був хутір Мастища.
Саме тут артилерійському розрахунку лейтенанта Шевельова і була дана команда затримати колону німців, а потім лісами вийти на глухівський шлях. Був полудник. Сонце все ще стояло на горі і немилосердно пекло розпашилі від роботи обличчя солдат, які старанно окупували сорокаміліметрову гармату. Десь позаду стояли коні і упряж. Вони мирно жували овес, поглядаючи на бійців, які метушилися біля своєї гармати. Олександр пильно вдивлявся в дорогу, де за містком там, біля хутора, показалася голова німецької колони. Вона повільно повзла вперед, намагаючись не зупинятись. Нещодавно літній дощ щедро полив землю, і тепер здавалося, що пробратись через місток було неможливо, але німецькі гусеничні машини сунули і сунули, не зупиняючись, по дорозі прямо на засідку артилеристів Шевельова. Вже було чітко видно обличчя німців в бінокль лейтенанта. Було чутно, як надривисто гудуть їх танки і БТРи, путаючись в грязі, з зусиллям повільно сунули мотоциклісти, але колона рухалася повільно, але все ж таки рухалася. Ось уже залишилося не більше ста метрів від повороту, до при... де причаїлися артилеристи. Тепер уже всі бачили спітнілі обличчя німців, які міцно намагалися тримати рулі мотоциклів. А спереду нестирливо просувався легкий танк, в відкритому люку якого висунувся танкіст, мабуть, офіцер. Він час від часу піднімав бінокль і пильно вдивлявся в поворот, намагаючись помітити щось підозріле, а потім, заспокоївшись, спокійно закурював цигарку, і танк продовжував місити грязюку по дорозі. Сонце сліпило очі. В траві по обидві сторони голосно цвірінькали цвіркуни, а соловей щиро вибивав колінця, зазиваючи самок. Здавалося, що немає ані війни, ані нічого поганого. Здавалося, що ця колона спокійно пройде собі мимо засади артилеристів і нічого не станеться. Здавалося, що ото на тій розбитій грущанській дорозі просто знімається кіно.
Олександр напружено вдивлявся в бінокль, намагаючись вирахувати відстань до першого танку. Потрібно було обов'язково вдарити по танку без промаху, да так, щоб він зразу ж зупинився, а тоді зупиниться вся колона. Лейтенант намагався пропустити, нема, намагався не пропустити вирішального моменту. Не спіши, почекай. Нехай іще підкотиться правою стороною. Заспокоював своє хвилювання лейтенанта. От тоді потрібно вдарити. Бік отої металевої потвори то найменше захищене місце в танку. Про це лейтенант добре знав. Всі напружено чекали команди. Їздові зручно влаштували за поваленим стовбуром дерева, якраз на повороті, міцно тримаючи кулемети Дігтярьова. Вони скоса поглядали на лейтенанта, а той все іще дивився в бінокль. Раптом пролунала команда «Вогонь!». Гармата аж підскочила від пострілу. Танк загорівся і зупинився. Люк відкрився, і в ньому показалася фігура офіцера, який зовсім недавно роздивлявся в бінокль дорогу. Чорний дим густо повалив із мотора. Офіцер зіскочив на землю, намагаючись заховатись за танк, але кулеметна черга прошила його ноги, і він, ревучи від болю, впав на землю. Знову вдарила гармата і загорівся Б Т Р, в якому сиділи німці. Зав'язався бій. Німці накінець зрозуміли, звідки по них ведеться вогонь, і, відстрілюючись, почали розгортати стрій. Декілька із них впали, розкинувши руки, а решта відкрили шквальний автоматний вогонь. Відстань була надто велика для автоматиків. Німецькі кулі хаотично врізалися в землю за декілька метрів від артилеристів. Наступний постріл з сорокап'ятки. Від вибуху два мотоцикла перевернулись. Кулеметні черги їздових влучно влучали в німців, які не могли піднятися, щоб обійти засідку з боків. Позаду червоноармійців був глибокий рів, а метрів за тридцять в ліску стояли готові запряжені коні.
Бій продовжувався півгодини. Боєкомплект закінчувався. Потрібно було відступати. «Відходимо», – спокійно промовив лейтенант. «Їздові до коней. Швидше. Я притримаю і дожену вас». Лейтенант підхопив кулемет і вставив новий заряджений диск. «Виконуйте! Чекайте мене на розвилці, де ми вчора зупинялися якраз перед селом». Олександр випустив довгу прицільну чергу, не підпускаючи німців на автоматний постріл. Їздові розвернули гармату і покотили вниз по лощині. Почулося ржання коней, а лейтенант все стріляв і стріляв. Раптом кулемет замовк. Лейтенант бачив, як піднялися німці, намагаючись проскочити до повороту. Кулемет мовчав. Олександр поспіхом вирвав з кобури пістолет і рвонув вниз до лісу. Несподівано позаду почувся вибух. Як потім зрозумів, по звуку лейтенант, то була граната. Гострий біль обпік ліву руку вище ліктя. В голові помутніло, і земля почала крутитися під ногами. Небо оте синє небо притягувало молодого лейтенанта до себе, але хлопець не здавався. Кров хлистала із рани. Лейтенант, не зупиняючись, зціпив зуби і на ходу витягнув із кишені бинт. Зубами розірвав пакет і, не зупиняючись, поспіхом почав накладати його на рану. Ноги підкошувалися і ледве тримали хлопця, голова гула, як пустий казан, а кров цівкою все ще бігла на землю. Тоненькі гілочки боляче били по обличчю, соснові гілки впивалися в руки і обличчя, але лейтенант не зупинявся. Він відчайдушно біг вперед до умовленого повороту, аж раптом помітив, там нікого немає. Нудота від втрати крові підступала до горла. Десь позаду чулися автоматні черги, але вже через декілька хвилин все стихло.
Олександр роз... оглянувся, зробив іще декілька десятків кроків в сторону людських городів, які проглядалися скрізь рідкі зарослі. З обох боків росли ялинки, людські хати були зовсім недалеко. Сил більше не було. Лейтенант похитнувся і впав ниць в м'яку землю. Чомусь йому згадався рідний дім, батьки й мати. Він чітко бачив свій ганок, собаку, який ліниво виглядав із будки, все своє рідне село на Київщині, там, в Таращанському районі. Він народився в селянській сім'ї, закінчив сім класів і поїхав поступати в Сумське артилерійське училище. З дитинства він мріяв стати офіцером Червоної армії. Він уявляв, як колись увесь при параді з двома шпалами в петлицях, він знову приїде до себе додому, відкриє хвірточку, а назустріч йому вийде мама, його рідна матінка. А вон і батько щось майструє біля сараю. О, невже ото було? Промайнула думка в голові хлопця. Що це зі мною? Я помираю? Ні, я не хочу помирати, не хочу. Я ж такий молодий, у мене навіть дівчини не було. Ні, не можна мені помирати. Здавалося, що вся кров до каплі витекла із його тіла, здавалося, що останні сили покидають його, і ось ось наступить момент, його остання, останній момент життя. Боже, дивлячись в синє небо, про себе звернувся Олександр, допоможи мені, прошу, Боже, допоможи. Лейтенант лежав на спині, а його очі поволі закривалися. Небо потемніло, і глибока темінь затьмарила його свідомість. Раптом лейтенант знову опам'ятався. Десь там, зовсім недалеко, ходять люди. Вони його не бачать, не помічають. Люди, допоможіть, ледве чутно простодав хлопець. Він через силу відкрив очі і знову побачив небо, сонце. Яскраве сонце світило просто йому в очі. Кров перестала бігти із рани.
Над ним, нагнувшись, стояла молода, красива дівчина років двадцяти. Її обличчя було здивоване і збентежене, синє в горошок плаття елегантно підкреслює витончену фігуру. Ти хто? Звідки ти взявся? Дівчина нахилилася ближче. О, та ти поранений. Скільки крові, ай-яй-яй. Дівчина нагнулася і поправила пов'язку. Олександр застогнав від болю. Його красиве мужнє обличчя з чорне, як сажа, волоссям не сліпилося від поту, стурбовано дивилося в очі дівчини. Якесь незрозуміле і приємне відчуття охопило лейтенанта. Йому здавалося, що він бачить журавку. Оту журавку, яка прилітала колись до їх рідної хати. Хлопець знову закрив очі і застогнав від болі. Болить, так? Дівчина стурбовано взяла його сильно скривавлену руку і тихо сказала. Нічого, ми тебе швиденько на ноги поставимо. Ти оце тут почекай, а я збігаю додому. Ми тебе заберемо, добре? Ні-ні-ні-ні-ні, заперечив Олександр. Почекай. Ти хто? Як тебе звати? Тоня. Так мене звуть усі, зрозумів? Журавка? Побілівшими вустами прошепотів лейтенант. Ти моя журавка. Лейтенант посміхнувся, а потім запитав: скажи, а німці в селі є? Та ні, які там німці, де їм взятися? Тоня, як та пташечка, літала над цим незнайомим для неї лейтенантом, а потім раптом запитала: а то чого, а то часом не ви там за селом стрілялися? А як тебе зовуть? Саша, повільно потім поправився. Олександр, скажи, ти не бачила тут коней з гарматою? Та ні, які там коні? Тобі зараз не до коней. Потім на мить задумалася і добавила: давай, так, я тебе тут в лісі заховаю, а потім піду додому, візьму щось поїсти, чисті бинти, а зараз розвідую, чи нема часом отої німчури в селі. Ну як, підходить? Добре, погодився Олександр, веди. Він спробував піднятися, але то було непросто. Голова крутилася, а ноги ледве тримались. Руки, рука боліла. Втім, Тоня підхопила його під руки і потихеньку пошкандибали в чагарник. Ну от, тут і лежи тихенько, я скоро, нікуди не йди, чекай, я швиденько. Зрозумів?
Журавка. Лейтенант з посмішкою дивився на дівчину, що щепило його десь там, далеко в грудях, аж біля серця. Він навіть забув про свою рану. Що? Чому ти мене називаєш журавка? Ти схожа на журавку. Я тебе буду так називати, можна? М? Ну давай, мені то чого, хай буде журавкою. Але насправді мене звуть Тоня. Яке прекрасне ім'я Тоня. Дівчина зашарилася і почервоніла. Їй подобався цей молодий офіцер. Подобалася його посмішка, його чорне, як сажа, волосся.